Уяви собі тишу нічного Віфлеєму. Під світлом ясної зорі до невеличкого містечка приходять Марія та Йосип. Вони шукають прихистку, але в жодному заїзді не знаходиться місця. Тому дитина, яка змінить історію світу, народжується в стайні, серед сіна, серед тварин. Марія ніжно загортає немовля у пелюшки і кладе його в ясла. Саме в цю мить відбувається диво. На полі пастухам з'являється ангел і сповіщає: «Народився Спаситель, той, хто принесе людям світло і надію». І так почалася історія Ісуса. Історія, що знаменувала нову епоху любові, віри, добра та прощення. Епоху, яка назавжди змінила серця мільйонів людей по всьому світу.